Ми говоримо про розрахунки преміювання. У нас в жовтні відбулася сесія. Ми з вами всі проголосували. Всі наявні тут депутати, бюджетна комісія і так далі. Був зроблений додаток. Ось розміри преміювання. Чомусь після сесії цей додаток став інакшим. Тут підписалися підпис голови. Ну, у мене я собі сфоткала, перепрошую, вчора на бюджеті, і я пані Христині Лужанець вчора сказала: пані Христина, це не той додаток, за яким ми голосували. Він підписаний головою, апаратом ради, підписаний пані Наталею. Я просто хочу задати питання, яким чином це відбулося. От зараз всі мовчать, але це реально факт. Я прошу вас всіх, депутати, підніміть, будь ласка, за жовтень розміри преміювання, і це не той додаток, за який ми з вами голосували. Пані Наталя, чи була ця історія? Ви підписували, до вас звертався голова?
В жовтні ні.
Ні, дивіться, тут написано, ну як ні, дивіться, тут же ж ваш підпис. Вводяться до дії з 1 листопада 24 року.
В жовтні ні.
Альона, дивіться, ми вчора з вами на бюджетній комісії пояснювали це, і ви розібралися.
Я не знаю, коли шановні, я
Зараз навіщо ми підіймаємо знову це питання?
Ні, Дивіться, я, наприклад, не розумію, по яким додаткам розраховувалося преміювання.
Вчора ж ми розбирали цю історію.
Я хочу для себе зрозуміти. Я не виступаю нічим прибічником. Просто дайте, будь ласка, відповідь.
Ви після сесії зайдете, хочете зі мною. Дивіться, я вам відповідаю. Зайдете до Христини Глужанець, ми разом і зробимо, дивіться, послухайте, і зробимо повністю розраховку по кожному.
Я вчора почула
Тут же ж секрета немає.
Ні, ви не поняли. Я хочу зрозуміти, яким чином один додаток, за яким ми проголосували, і
Да.
Міняється на інший.
міняється на інший.
Альона,
Ні, я запитала пані Христину, дозвольте, будь ласка, вчора була комісія під запис. Я запитала, пані Христина, яким чином ви робили розрахунки? Ну, звідки це? Вона дивиться на... Я не знаю. Шановні, ну так не робиться. Це єдиний момент, це те, що я помітила. І саме тому я не буду голосувати.